Мої вітання всім глядачам «Обозріватель Live» для телеканалу «Тоніс». Сьогодні у нас в гостях незвична гостя, неординарна особистість, співачка Христина Соловій. Вітаю нас в нашій студії.
Привіт.
Сьогодні говоримо про все, про творчість, як все починалося, як наразі справа відбувається, і про нові роботи, які, як відомо, зовсім нещодавно в тебе з'явилася нова робота. Але розпочнемо все ж таки з трохи давнішого. От в інтернеті гуляє така інформація, що в 11 років ти дізналася, що у вас сім'я зв'язана з лемками. От в Україні мало відомо про це, ну, говорять, а ну, все-таки мало відомо. Поясни, будь ласка.
Мені на той період теж було дуже мало відомо. Хоча ми часто їздили до родичів туди, де вони переїхали після депортації, це було на Самбірщині. І залишилось небагато, зараз вже ще менше залишилось, тому що померла моя бабуся, до якої я приїздила якраз перед ефіром першим «Голосу країни».
Угу.
Ну, я думаю, більше все-таки це через пісні і через музику. Я не усвідомлювала це на такому генетичному, на рівні генетичного дерева якогось.
Угу.
Мені це, ну, воно було від мене далеко якийсь час. І тільки через пісні воно от так відізвалося.
Тобто це все, от, вся ця інформація, вона більше вплинула на твою кар'єру подальшу?
Навіть не інформація, а я розповідала і розповідаю дуже часто, що все почалося від того моменту, коли я почула пісню по радіо Лемківську «Під облачком» в виконанні співачки Анички, не дуже популярної зараз, але мені чомусь здалося, що я належу до цього роду,
Угу. Тобто підсвідомо навіть.
до цієї етнічної групи. І здавалося навіть, що я знаю тих людей, яких я насправді ніколи не знала.
Угу.
Там мої бабуся, дідусь. Діда я взагалі не застала за життя, він помер, коли мамі було 11 років.
Угу.
До речі, дуже ніколи про це не думала. Я дізналась про лемків в 11 років, а мама залишилась без тата, і фактично це обірвався цей зв'язок, тому що розмовляти на цю тему не було тоді
Символічно. Угу. Угу.
звичним, і всі старалися якомога менше про це згадувати і говорити.
Ну, ця культура, вона більш на Західній Україні поширена. І все одно навіть на Західній мало хто про це знає, або навіть...
Навіть на Західній мало хто про це знає, всі знають, хто такі гуцули.
Угу.
А бойки, лемки — це вже трошечки так більш локальніше.
Ну, це що в школі, я теж трохи пам'ятаю, да, і то взагалі от Західної України в школі про це говорять, а далі ні. І ну, чи є популярність наразі більша, чи більше звертають на це увагу?
Ну, моєю метою було, щоб стала більша популярність не тільки лемківської пісні, а й взагалі, щоб люди знали, що є така етнічна група.
Угу.
І мені здається, що якоюсь мірою мені це вдалося, я дуже щаслива від цього. Але я зараз трошки відійшла від цієї теми, хоча не зовсім.
Угу.
Я не думаю, що я колись зовсім обірву з цим зв'язок. От. Я буду постійно повертатися якоюсь мірою.
От до «Голосу країни» у 2013 році, де можна було почути Христину Соловій? От стали більше говорити про тебе вже, ну, після шоу. А до того, як ти, от хто, що було визначальним кроком в виборі твоєї, ну, співої стежки, так би мовити, да, і де можна було почути тебе?
Угу. Та ніде не можна було почути, тому що я не співала, я не бачила себе артистом, співачкою.
Угу.
І оце рішення піти на телешоу, зразу такий бабах, воно якось не Ну, це було моїм рішенням, але дуже багато моїх друзів і, ну, там, батьки були проти, брат підтримав мене, і тато підтримав, мама дуже була проти.
Ну, твоє рішення було це особисто. Угу.
Тобто відразу стати на таку сцену, щоб тебе побачила вся країна, і для чого ти це робиш. Ну, мама не хотіла, тому що вона знала, якщо я піду туди, <laughs> то це все не закінчиться одним ефіром. Я чомусь не мала такої віри, і мені здавалося, що ця пісня достойна, щоб там звучати.
Угу.
І я вважала своєю місією на той момент донести.
Угу.
І, ну, чому б і ні, чому б не таким способом, якщо ж виходять і співають не зовсім потрібні репертуари і речі звідти лунають. <laughs> От.
Ну, от вже з першого ефіру ти показала свій характер, так би мовити, ти довела до сліз Святослава Вакарчука, тому що дійсно там, ну, ці емоції це не можна було приховати. А от як надалі все відбувалося, чи складно було працювати і в команді, і взагалі на шоу, ну, все-таки проєкт непростий.
Для мене кожен вихід, кожен ефір наступний був як останній там, власне.
Угу.
Але в мене не було страху його покинути, або я ніколи не переживала, о Боже, що ж буде, якщо я зараз вилечу в цьому. У мене кожного разу було таке, чого ж я ще не вилетіла? Ну, насправді, було дуже багато сильних голосів, професійних вокалістів.
Угу.
Я вважаю, що спрацювало якраз те, що люди голосували, так? І це було потрібним на той час. Те, з чим я прийшла.
Угу.
Цей меседж, який я хотіла донести, він якось відгукнувся, його почули і, не знаю, напевно, тому все так сталося.
Його почули.
Я не планувала ставати співачкою, навіть після проекту. Все, я планувала залишитись, далі вчитися в університеті своєму на, можливо, якби я дуже постаралася, я б залишилась на кафедрі літератури. Ну, це взагалі в ідеалі.
Угу.
Хоча я не була відмінницею навіть. Я жила і цікавилась періодично тим, що потрапляло в моє поле зору в різні етапи. Це були різні речі, зокрема театр, який дуже повпливав на становлення моєї особистості, коли я переїхала до Львова.
Угу.
І стосовно голосу, як це почалось, ну, Вакарчук сказав, давай запишемо альбом лемківських пісень.
Угу.
Давай. <laughs> Отак.
А от ти потрапила вже таки за куліси цього шоу, в кухню саму, чи не розчарувалася? Тому що спочатку ти бачила все тільки те, що на екрані.
А я зачарована не була і не розчарувалася.
Угу. Ну, тобто, все складно було? Чи твій характер оце?
Для мене ні, тому що якщо люди себе налаштовують, що от вони мають чогось досягти і стикаються з якоюсь несправедливістю на фоні того, що вони вважають себе там в чомусь кращими за когось.
Угу.
У мене не було такого. Я все сприймала як подарунок долі, кожну свою маленьку перемогу чи велику. Я з радістю і з вдячністю приймала і йшла далі.
Тобто після першого виступу ніякої такої ейфорії не було. Все.
Ні, після першого виступу, звісно, що була, тому що я, ну, коли повертається Вакарчук і скрипка, і за яких умов я б могла так зустрітися з цією людиною.
Угу.
Від цього були емоції сильні. Ну, але аж ніяк не від того. Я дуже переживала, як сприйметься ця пісня.
Вона, як на мене, на дуже вибіркового слухача.
Угу.
І те, що вона так вистрелить саме
Що?
в такому шоу і в такому варіанті, це ж була майже акапела, там гармонії тільки пад залишився.
Угу.
От, це мені теж було дуже приємно, і я була дуже щаслива від цього.
Тобто зараз, після вже того, як закінчився «Голос країни», вже пройшов певний час, у вас співпраця з Вакарчуком продовжується ж, і вийшов перший альбом уже. І як у вас далі ця співпраця? Ви розумієте одне одного легко? Як працюється з Святославом?
Ну, та по-різному буває, напевно, як і у всіх. Часто сперечаємось, я здебільшого стараюсь прислухатись до нього, тому що йому завжди є що сказати.
Угу.
Він дуже рідко буває таке, що я не приймаю, наприклад, або зовсім кажу, що ні, так не буде. Я розумію, що в мене не те, що брак досвіду, в мене взагалі відсутність досвіду будь-якого. Я тільки зараз почала виступати, і зараз ми готуємо концертну програму до туру з моїми музикантами, яких я зібрала в Києві.
Угу.
І перші фестивалі вже відбулися влітку, але тим не менше я це все тільки пізнаю і вчуся розуміти і йти на розуміння зі своїм слухачем.
Угу. От про ці роботи автором більшості своїх пісень це твої слова. Вони досить, ну, пісні емоційні, і, ну, от в мене склалось таке враження, що їх більше ніхто не зможе так виконати, як ти. А автором відео хто виступає? Це вже є два кліпи,
Кожного разу інші режисери, цього разу ми...
тобто ідеї не твої в відео.
Ідеї не мої, але ідеї були ідея ця особливо була запропонована молодим київським режисером, це Андрій Боєр.
Угу.
От, нам, звісно, сподобалась ця ідея з мостом і те, що все...
Це саме зараз ми його бачимо.
Угу. Те, що основна частина подій відбувається у Львові. Це мені теж дуже зразу сподобалось. Ну і, звісно, прошу.
Ну, в двох містах, так? В двох містах знімався.
Ну, ми бачимо на екрані тільки Львів, Київ згорів міст, який зробили у Львові.
Угу. Ага.
До речі, цей міст особливої уваги вартує, тому що він був зроблений з 25 тисяч сірників.
А хто робив його тоді?
Робив його львівський майстер, хоча насправді він коваль.
Йому не жалко було, що він згорів.
Ну, він там ледь не плакав насправді <laughs> на майданчику.
А він знав про це, що він згорить в кліпі?
Він знав і він дивився на це з майданчика.
Угу.
Тобто, все-таки ідею пропонують, а ви вже далі в процесі обговорюєте, сприймаєте, не сприймаєте, це команда.
Та, і в процесі ми обговорюємо, що ми там будемо втілювати, що на чому знайдемо якусь заміну і так далі.
Угу. Щодо текстів, ну, також це дуже такі мелодійні, ну, як можна так сказати, сумні слова про кохання, про переживання, про дівчачу долю. От єдине, що мені вдалося, коли готувалася до ефіру, знайти, можна сказати так, веселу пісню, це «Небо», здається, так, «Небо».
Це не моя пісня.
Не твоя. Ну, от виконання там трохи інше зовсім відрізняється від твого. Чи як ти плануєш, щоб є в тебе в планах трошки відійти від твого, ну, такого стандартного виконання в якийсь інший стиль?
Побачимо. Ну, в всякому разі, я не планую робити те, що я не розумію, і те, чого не відчуваю.
Угу.
Це буде нечесно, в першу чергу, по відношенню до самої себе, а в другу <laughs> по відношенню до тих, хто вже повірив мені.
Ну і ти ще перед ефіром, взагалі, на шоу перед «Голосом України» заявила, що ти не будеш співати ніколи естрадних пісень.
Я не казала естрадних пісень, я казала, російську попсу я не буду співати.
Ну, попсових, так, попсу.
І то це дуже...
Ти не відмовляєшся.
Прошу?
<laughs> Не відмовляєшся від своїх слів?
Ні, в жодному разі.
Угу.
Але на шоу, тим воно шоу, що там все так дуже класно взяли там одну фразу, змонтували, показали, і вже, типу, є якесь клішейне це уявлення про мене.
Угу. Ну, так. До цього також треба звикати в світі.
Я вже якось, ну, не те, що звикаю, ну, стараюсь виживати з цим і якось лавіювати так, щоб це було мені зручно подавати це в такому світлі.
Угу.
Тому що російська попса – це перш за все несмак і в музичному аспекті, але аж ніяк не в мовному.
Угу.
Я дуже багато слухаю російської музики, але я не можу сказати, що це попса.
Угу.
І поп, і попса – це вже два різні поняття. Ви розумієте, про що я говорю?
Так, розумію. А є питання трохи в цьому плані, тому що недавно в нас на ефірі були також молоді виконавці, і вони також з одного співочого шоу в Україні, і в них було запитання, чому українські виконавці досі їздять виступати в Росію. І відповідь була, тому що в українському сегменті дуже важко пробитися і важко, жорсткі правила. Ти погоджуєшся з цим? Ну, ти вже зрозуміла, що таке.
Я не можу з цим погоджуватись або не погоджуватись, тому що я зовсім з іншого боку потрапила в, якщо можна так сказати, в шоу-бізнес український.
Вони також з цього боку потрапили, вони через шоу прийшли, так, через шоу на іншому телеканалі, не буду.
З якого? Через шоу? Ну, дивіться, я не планувала цим займатися професійно і ставати співачкою, яка буде давати концерти.
Угу. Угу.
Я записала альбом. Я побачила, що люди хочуть його почути. Ну, тобто це вже ми живемо в такий прекрасний час, коли нам не треба виходити на якусь трибуну, щоб почути, що скажуть люди.
Люди вибирають. Угу.
Є інтернет, і багато мені дуже писали, і ми зі Святославом вирішили, що треба продовжити працювати в цьому напрямку. І взагалі, коли з'явилися мої пісні, то все ще більше стало на свої місця.
Угу.
Тобто я зрозуміла, для чого я тут, що я повинна робити і що це комусь потрібно, ще окрім мене. Якщо говорити про дівчат, про яких ви говорите зараз, які не можуть пробитись, ну, в першу чергу треба мати з чим пробиватись.
Угу.
Це моя думка, скромно. <laughs> Якщо ти хочеш, там, шукаєш, що на себе начепити, щоб стати популярною і пробитись, там, чи що заспівати, то це буде дуже складно і дуже довго, мені здається.
Угу.
І тому воно і важко. Якщо ти маєш щось, без чого ти, ну, що ти хочеш показати, в першу чергу, те щось всередині, а не себе, тоді інша справа.
Угу.
Ну, це мій випадок просто.
Ну, і, звичайно, тоді тебе почули люди. І дійсно, це визнання, коли за декілька днів твій кліп перший набрав вже мільйон переглядів на YouTube. Так, ну, від цього не сховаєшся. Інший також, це навіть великі маститі зірки не завжди таке собі можуть отримати. Ну, і тому на їхній совісті, так би мовити. От також ти побачила, що цей кліп набирає таку велику кількість голосів, і навіть, здається, був визнано, Юнона саме отримала премію ти за цей кліп, як найкращий, так?
Угу, Юна. Угу.
Юна, вибач. І що також, ну, це дало стимул працювати далі?
Звісно, кожен успіх Хоча не можу сказати, що я женусь за успіхом, і в мене якісь там є зараз цілі, що я нещодавно говорила про це зі своїми знайомими, близькими. У мене немає там на меті отримати Греммі якісь або ще щось.
Угу.
Але кожен маленький успіх додає мені впевненості, що я роблю те, що маю робити, що це, знову ж таки, потрібно людям. Вони ж дивляться ці кліпи, вони там коментують, чекають концерти.
Звичайно, це ж не накручують, так.
Ми нарешті знову їх оголосили на цей раз вже, сподіваюся, без всяких буде несподіванок, що вони відбудуться, я маю на увазі.
Тур, який планується, він розпочнеться в лютому вже 2017 року, 5 міст. Чим саме вибір цих міст? Це там буде Харків, Одеса перша, здається, так? Одеса, Харків, Дніпро, Львів та Київ.
Угу.
Це поки що таке, ну, планується розширення цієї географії містами України.
Так, це перша лише частина туру.
Угу.
В наступній...
Це всі концерти у лютому будуть.
Ну, ці 5 концертів будуть у лютому.
Угу, 5, так.
Це найбільш, так би сказати, ну, чому саме ці міста ви маєте на увазі?
Угу.
Ну, тому що з них найбільше писали, моя команда за цим слідкує, і ми вирішили піти таким шляхом, зробивши саме в цих містах.
Угу. А чи є якісь очікування? От це вже будуть такі концерти в містах-мільйонниках, все ж таки будуть великі, величезні аудиторії, в принципі, ну, чи побоювання якісь є, чи очікування навпаки?
Звісно, що є. Побоювання розчарувати. Ну, це дуже от зараз чесно і відверто.
Угу.
Тому що люди, які дивляться кліпи і просто слухають музику, вони вже там сидять зі своїми якимись очікуваннями.
Угу.
А ну, це дуже для мене така каверзна і взагалі слизький життєвий аспект очікування, розчарування, зачарування і так далі.
Угу.
Я буду старатись зі свого боку зробити все як на найвищому рівні. Я вже над цим працюю і, зокрема, над концертною програмою, окрім альбому, прозвучать мої нові пісні.
Угу. А сама програма, Саме, ну, не, так би мовити, шоу, не шоу, чи це поки що секрет, в якому стилі все буде?
Секрет.
Секрет. <laughs> Ну, всі, приходьте всі на концерт і побачите.
<laughs> Приходьте на концерт. Так.
Тому що перший концерт буде в Одесі, нагадаю. А ти боляче переживала переїзд до Києва, ти сказала про це в одному своєму інтерв'ю. Як зараз все? Чи легше вже стало? І як часто буваєш у Львові? Як свій вільний час? Вистачає часу
В Києві чи вистачає, чи у Львові?
в Києві? Угу. <laughs> Як часто їздиш до Львова зараз?
Ну, до Львова в середньому раз на місяць.
Угу.
От, а там вже як вийде. Стараюся частіше. У мене там мама. І мама сюди один раз лише приїжджала, і то, на якийсь фестиваль.
Мама сюди приїжджає.
От. А тут я вже насправді почуваюся вдома і навіть ловила себе на відчутті, що я до мами приїжджаю в гості.
Угу.
Що це її дуже образило, <laughs> але вона це теж розуміє.
Ну, але взагалі всі рідні підтримують твій вибір. Все ж таки, це зараз це основна твоя
Так, вже тих, що проти, не залишилось зовсім.
стежка. Угу.
Всі на моєму боці.
А щодо того, ми всім ставимо це запитання. 5 основних пісень, які наразі є, ну, MP3-плеєрів зараз немає, в основному взагалі в альбомах, які ти слухаєш, 5 основних пісень, що ти зараз слухаєш, будь-яких, що ти зараз слухаєш?
Українських? Саме зараз. Вчора я слухала, так, навіть немає як подивитись. Періодично це, ну, так що от вони є в моєму плейлисті, найчастіше їх слухаю.
Угу.
Це Торі Еймос, Сірен, пісня.
Угу.
І я хочу, ну, просто от 5 пісень виокремити, це для мене завжди дуже важко.
Ну,
Гурт The Cure, Lullaby, колискова.
угу.
І хочеться щось таке.
Ми можу потім додати. <laughs> Можу потім додати у соцмережах, тому що нас дивляться, я думаю, що будуть також, да, це буде домашнє завдання написати.
Да, добре. Добре. Напишу.
<laughs> На жаль, на час ефіру обмежений. Наостанок хотілося б таке побажання від тебе всім твоїм фанатам, всім глядачам, тому що для всієї України. Прошу.
Побажати?
Побажання, да, останнє слово. Не останнє, як нас хтось був зробив зауваження, крайнє слово.
Крайне, так. Ну, побажаю усім Робити те, що ви хочете, починаючи з себе, і старатись розуміти постійно, що відбувається навколо вас. Якщо ви хочете щось змінити, то треба починати тільки з себе. Цього і бажаю.
Дякую, що були у нас в студії. Я зі свого боку від всього OBOZ Life бажаю здійснення також всіх мрій, досягнення всіх намічених планів, і щоб всі оці концерти, які тільки розпочнуться, щоб всі пройшли з аншлагами, море позитивних емоцій.
Взаємно. Дякую.
Да. І не забуваємо, що в Львові в лютому розпочинається всеукраїнський тур, тому слідкуйте за новинами на Обозрівателі, на OBOZ Life і залишайтеся з нами. До нових зустрічей в ефірі.